Друзі, всім привіт! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. І сьогодні робитимемо для вас розклади разом з відомою тарологинею Стеллою. Стелла, вітаю вас!
Вітаю всіх, доброго дня.
Ми з вами почнемо, як завжди, з болючого, насправді, для України. Це обстріли нашої держави і нашої енергетики. Зокрема, коли ворог почне оці масовані ракетні обстріли наших енергетичних об'єктів і чи будуть вони такими масованими, як, наприклад, минулоріч?
Ну, питання коли для Таро – це таке собі ще питання. Звісно, тут треба, знаєте, трохи і логіку включати, тому що ми розуміємо, йде холодний період, йде зима, тому, звісно, ці обстріли ворог однозначно планує десь на листопад і грудень. Тепер дивимося, наскільки вони будуть у них вдалими, ці обстріли. Робота над цим йде, дійсно, вони вже планують там собі, можливо, там мапи десь малюють, де вони там будуть влучати. Ось, оце, бачите, оце летить там ті ракети їхні, оце ця робота така планомірна, будуть вони це спрямовувати, але насчет влучності, це така собі ще історія. Карта Луни, вони дуже помиляються, тому що все ж таки Україна ж не спить, вона готується до цього. Тому там, звісно, і П П О спрацюють, і я вам так скажу, ну, по карті справедливості, справедливість буде за нами.
Це тішить насправді. Хочеться, щоб вона була за нами, як, власне, і перемога. А нещодавно був Нещодавно був обстріл Запоріжжя, це моє рідне місто, і хочеться дізнатися, що очікує його, власне, на найближчий тиждень.
Чи буде обстріляне Запоріжжя іще наступним тижнем? Буде, буде, я вам так скажу, буде, але це не дуже багато буде. Обстріляно буде, але там, мабуть, і захист все ж таки є П П О. Розумієте, вісімка мечів – це є захист. Оце важко, ну, неприємно, звісно, людям, так? А це карта небагато, небагато.
Яка ситуація буде у Дніпрі, адже йому теж дісталося не так давно?
Так, Дніпро, Дніпро, обстріли по Дніпру найближчим часом на ці декілька днів. Дніпро тут, можливо, без світла трошки залишиться. Я, знаєте так, що це буде? Але це не тому, що влучили, це, можливо, якісь там моменти чисто технічні, бо тут мені все ж таки показують і без світла, без світла, можливо, але я не скажу, що це прям такий масований обстріл. Це не масований обстріл, але чомусь місто лишиться без світла на дуже маленький період.
Угу. Тобто вони, може, кудись і втраплять, але наші, як завжди, відремонтують.
Щось от таке буде схоже. Але це ненадовго, це ненадовго. Це, знаєте, всі будуть думати, о, це те, про що ми казали. Ні-ні-ні, це буквально декілька годин.
Слава Богу. Харків знаходиться також у нас під постійним обстрілом. На жаль, що буде на цьому тижні?
Харків на цю неділю більш-менш помірно. Помірно, тут немає такого жахіття. Тут карта помірність. Можливо, будуть намагатися, але або воно буде збите, або не долетить. Ну, тобто я не бачу, щоб Харків здригався там від вибухів, чи щось, руйнації, чи людські сльози. Ні, помірно буде цей тиждень.
І яка ситуація буде у нас в столиці? Чи будуть обстріли і чи, можливо, летітиме щось ще й на Київську область?
Летітиме, але зовсім невдало. Оце карти, дивіться, ну, це озброєна людина. Це як, ну, само собою розуміється, так, війна, оце летить, летить. Але по карті смерть ми бачимо, воно, смерть, це просто ті, хто знає на таро, розуміють, це завершення ситуації. Це невлучно, не, вони не отримують бажаного результату. Тобто летіть буде, але все буде збито. Руйнації, смертей немає.
Це добре. Херсон та Херсонська область. Що так чекати від ворога, власне, у цей тиждень?
Так, місто Херсон на цей тиждень будуть обстрілювати, буде обстріли, покажу зараз. Оце обстріли військові, щось вони агресивніші зробили. От, і це саме місто Херсон, по Херсон і от по області будуть, але, ну як, обстріли будуть, так скажу, будуть. Але тепер хочу подивитися Херсонську область, знаєте, трошки не ту Херсонську область, а ту, яка окупована.
Угу, давайте.
Бо там уже, а ну-ка, Херсонська область для, для наших. Спочатку дивимося для наших. Ну, дивіться, на Херсонському напрямку, це я вже, мабуть, біжу наперед, але дивіться, які карти. Це пішло просування, дивіться, благословення пішло, команда пішла на просування вперед. Бачите, це ще шістка жезлів, де воно тут, перевернутий екран, шістка жезлів. Це просування, пішли. Так, для окупантів, як буде виглядати Херсонська область, та, яка окупована, що вони там для окупантів? У них опа, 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 ось дивіться. Ось дивіться, що для окупантів. Ну, по-перше, диявол. Так, вони згрібають туди свої сили, але у них ситуація там дуже плачевна буде в окупантів. Оце кошмар, це те, що їм будуть наші наносити, так? А це якісь частини невеличкі можуть відійти від якихось населених пунктів, тому що вони якось будуть неспроможні захищатися. На Херсонському напрямку, на лівому березі, там, де окупація, там настають тяжкі часи. І тому, можливо, із-за цього вони будуть трохи менше гатити Херсон. Ще раз я перевірю, чи це так.
Ну, знову ж таки, на Херсон мені падає закінчення ситуації. Зараз я покажу карти. Закінчення ситуації. Тут уже сонечко посміхається. Тобто ем, обстріли вони ще будуть, але вони будуть якось віддалятися і затихати. Тому що обстріли по, безпосередньо по Херсону підходять до кінця. Карта смерть – це закінчення ситуації. Тільки що вам про це казала.
Це дуже приємно чути, насправді, і хочеться закликати всіх українців донатити на перемогу, донатити нашим хлопцям та дівчатам, аби дійсно ми наближалися до перемоги якнайшвидше завдяки нашим зе ес у. Хочу спитати за Чернігів, чи будуть там прильоти в найближчий час?
Чернігів. Місто Чернігів, найближчі десять днів. Будуть, але незначні. Це незначні прильоти. Це, знаєте, як скоріше на що схоже? Десь от по області воно летить і збивають, і збивають, тому що тут я не бачу сліз і руйнації, але активація по цим картам, вона є в цьому напрямку, але я не бачу, щоб це була руйнація. Тобто намагання обстрілів буде. Так. Я вам повинна сказати, що ну, немає зараз в Україні такого спокійної, спокійного області чи району, ну скрізь буде так.
Це правда. Що,
До кінця жовтня нас трохи, ну, будуть нас кошмари.
ем, скажіть, що стосовно Полтави, що чекає на це місто?
Полтава. В Полтаві спокійно. На цю неділю йде абсолютно спокійна рівна ситуація. Обстрілів немає на Полтаву.
Це прекрасно. І хочу трошечки про Дніпропетровську область поговорити, а зокрема про Павлоград, адже вчора там також були прильоти. Що очікувати мешканцям Дніпропетровщини?
Обстріли будуть. Будуть. І, можливо, так десь прилетить тут, ну, прилетить таки. Обстріли будуть цього. Цього району, цієї області будуть.
Чи будуть жертви внаслідок таких обстрілів?
Жертви будуть людські. Дуже хочу, маю надію, що це будуть тільки поранення. Бо по луні, луна – це є, ну, недобра звістка, скажімо так.
Також будемо сподіватися, що все обійдеться. Одеса. Яка ситуація у нас в Одесі буде і в Одеській області?
Одеса і Одеська область на найближчі десять днів. Так. Активність на Одесу буде, але мені показано, що Одесу захищають. Е, можливо, там щось встановили, якісь, можливо, системи захисту, але все ж таки захищена Одеса, хоча намагання обстрілів буде.
Можливо, буде десь якесь таке, ну, не те, що влучання, а таке, знаєте, як пошкодження, пошкодження, тому що іде захист, захищено. Обстріл буде, але захищено. Ну, люди чують вибухи, але немає так, знаєте, коли прильот, коли щось зруйнувалося, коли щось згоріло. Але вибухи люди будуть чути. Ну, це як робота П П О.
Звісно, без цього нікуди. Кривий Ріг, чи будуть там обстріли та прильоти?
Найбільші, найближчі десять днів по Кривому Рогу. Обстріли будуть. Ще раз, от, о, розумієте, іншими картами, тільки карти кажуть по-другому. Робота в цьому напрямку буде вестися. Тобто, ну, будуть, звісно, намагання. Я вам казала, будуть намагатися по всій країні, але вони невдалі, невдалі. Ситуація, ну, захист стоїть, захист.
Угу.
Чи вони промажуть, чи вони такі криворукі, але це буде, ну так, обстріли будуть, але вони невдалі для росіян.
І це прекрасно. Що кажуть карти стосовно Львова та Львівської області?
Львівська область, прильоти найближчі десять днів. Чи буде? Що буде? У Львові може бути. Вон Львів, Львів, Львівська область випала карта башти. Тобто десь може бути оце десь, ну, прилетіть, буде такий прильот, буде. Там, де скупчення людей, ринок, торгівельний центр, ну щось таке, де багато людей.
Друзі, будьте уважні, завжди реагуйте на сигнали повітряної тривоги, адже наше життя – це найцінніше, що у нас є. Яка ситуація буде на фронті? Давайте поговоримо. Ми з вами затронули вже Херсонський напрямок, і ще давайте розглянемо Донецький. Як там почуватимуться русаки і як будуть справи у наших воїнів?
Росіяни, вони, звісно, будуть намагатися робити спробу просуватися, якісь наступальні дії вони там будуть вести, оце, оце конкретно, от, намагаються рухатися, рухатися, але по дурню це все якось приводить в них до хаосу. Я не кажу, що вони прям там е, замруть або підуть звідти. Ні, найближчим часом вони будуть такі навіть спроби робити, щоб просунутися вперед, щось зробити. Але воно безуспішно, тому що тут якось вибір буде зроблений неправильно, якась буде неправильна тактика вибрана, розумієте? Бо стоїть дві карти двійки – це вибір, а поруч дурінь. Це коли зробили неправильний вибір. Ну, от якось так.
Угу.
Це у росіян. Що буде, що буде в наших хлопців З С У на Донецькому напрямку?
А у них просто йдуть активні дії, важкі активні дії. Тут точно так же обирається тактика, показано керівник от, дії. Ну, по Луні, звісно, це показано, ну, це ж війна, ви розумієте, це і страх людський, і втрати людські, і дійсно, це ж вони не на прогулянку вийшли. Але я не можу сказати, що тут е, чи втратили позиції, чи відійшли. Ні, карта помірності каже, що все йде своїм чередом, ніхто не, нікуди не тікає, наші не відступають, просто, просто роблять свою справу, та й все.
Подивимося, що чекає нас на Луганському напрямку, які будуть ситуації на фронті, що кажуть карти.
Взагалі, ну, треба розділити у росіян. Вони там понесли втрати. Дивіться, дивлюся росіян. Понесли якісь там жахливі втрати вони. Це те, що мало статися. Дуже з того сумують. П'ятірка пентаклів – це карта зубожіння. Нам чогось не вистачає. Але вони все ж таки будуть триматися і теж будуть там намагатися якісь активні дії проводити Луганськ, на Луганському напрямку. У наших що? Що З С У? Ну, така сама картина. Така сама картина. Рухаються, рухаються. Тут, знаєте, оскільки ми отримали атакамси, то все ж таки у людей є такий намір, ну, настрій піднявся. То це добре, рухаються до своєї цілі. У нас по всім напрямкам немає зупинки. Наші просто просуваються і виконують свою роботу, однозначно.
Та поступово, але головне – результат. Власне, про атакамси заговорили. На Запорізькому напрямку, як ми знаємо, вони також нещодавно спрацювали. Давайте подивимося, що нам чекати на Запорізькому напрямку, як наші хлопці і як у ворога будуть справи.
Так. Ну, у ворога якісь тут непереливки починаються, тому що тут є думки, можливо, звідкись вийти. Вісімка кубків – це вийти з якоїсь складної ситуації, яку неможливо вирішити. Але, знову ж таки, не поступає такого наказу, тому, ну, якось топцюють на місці, але голова вже повернута десь звідкись вийти, Запорізький напрямок. Я не кажу, що вони покинуть це і вийдуть. Є туз жезлів, це ми дивимося на окупантів, тобто вони будуть активнічати. Але і ще раз вам кажу, голова повернута десь іти вже. Виходити треба, бо щось їм там не дуже подобається. Що на Запорізькому напрямку у З С У? З С У. Так як я вам казала, тут активний рух, можливо, це за що того, що є оці атакамси, чи що, ну подивіться, дуже якийсь добрий шанс з'явився. Два тузи, два козирі, який веде до перемоги. Так воно десь і виходить, що є якісь козирі для того, щоб наші на Запорізькому напрямку зробили дуже добре просування.
Успіх буде.
Можу не спитати у вас про Крим. Власне, чи будуть Зе Ес У гасити по Криму, по мосту, і які новини з того напрямку нас чекатимуть?
Крим просто перетворюється на пекло. В Криму буде дуже, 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 тут всі такі карти тяжкі, важкі, буде дуже багато влучань. Це буквально тоді, тоді туди аж зміщається весь фронт. Дуже багато буде туди прильотів. І, звісно, тут мені показано вже такі настрої. До речі, оця карта, вона в мене завжди, це як Росія. Звідти багато людей будуть виходити найближчим часом, навіть ті, які, ну, от були наскільки настроєні, що Україна не зайде в Крим, нічого не буде, будуть от просто таки використовувати останню можливість, поки стоїть той міст, будуть тікати. І ще дивлюся, що з містом. Ну, по Криму це вже йде якби однозначно. Дивіться, карта смерті, закінчення ситуації. Тобто однозначно наші поступово просуваються на Крим для того, щоб уже змінити ситуацію. І ще раз кажу, це не означає, що Крим через неділю буде вже український. Ні. Просто такі будуть активні дії, і їх так буде багато, що навіть у самих-самих скептично настроєних росіян вже не лишиться ні хвилічки того сумніву, чий Крим насправді. Розумієте? Крим дуже активний.
Так, Крим активний і український залишається. Також хочу про міжнародні справи запитати. Як ми знаємо, зараз ситуація в Ізраїлі все ще дуже важка. Чи може вона відобразитися на Україні та українцях? Чого нам звідти чекати?
Ви маєте на увазі на фронті чи взагалі в нашому житті? Як питання правильно поставити?
В нашому житті, чи війна в Ізраїлі вплине на Україну?
Як відповідь?
Так, якось.
Ну, щоб щось таке прям відбулося, я не можу сказати. Звісно, якісь моменти там, е, я вам так скажу, пересічних громадян це аж ніяк не буде стосуватися. Так? Все, в принципі, буде на тому рівні, як і було. Я тут не бачу таких змін. Ось карта є, каже, ну як було, так і буде. Так, щоб сказати, щоб це якось відобразилося, допомогу нам як надавали, так і будуть допомагати по цій карті. Те, що ми робили, тобто ці події ніяк не вплинуть ні на політичні рішення, принаймні найближчим часом ніяких таких моментів, які б вплинули на перебіг України, чи то на війні, чи то якісь наші, наше взагалі життя, цього немає.
А чи можемо ми спитати у карт, що очікує Ізраїль от до кінця року?
Що очікує Ізраїль до кінця року? Там не буде спокійно. Неспокійно, диявол. Диявол є, він продовжує свою справу. Воно буде так, знаєте, то трошки затихло, то знову. Трошки затихло знову, але будуть безкінечні провокації, безкінечні, оце перетягування каната, то одні, то інші, то другі, то інші. Але воно ще не затихне до кінця року. До кінця року напрям, цей Ізраїль і Палестина, бачите, ось диявол, це безпосередньо є воєнні дії, хитрощі, ну і тут однозначно і провокації, і вибухи, все ще лишається на цьому рівні.
Стелло, зараз в медіа дуже розганяють тему про е, Третю світову війну. Всі говорять про це і, власне, чи можлива вона, чи може от ситуація, яка є у нас і в Ізраїлі, і в Україні війна, і на Кавказі війна, чи може це перерости в ще масштабніші дії військові?
Я думаю, що все ж таки якась справедливість, те, що буде неспокійно в світі, це однозначно. Ми будемо чути про спалахи, якісь е, воєнні конфлікти, то між е, невеличкими країнами, то невелика група країн, дві-три, то, припустимо, п'ять-шість невеличких якихось країн. От, от така буде безпокі-, безпокійна ситуація, але все ж таки справедливість на сьогодні нам показує, що від оце цього масштабного глобального розуміння початку Третя світова війна, все ж таки людство, я думаю, відійде. Так, ми стоїмо зараз на грані, от буквально от один крок до прірви. Але, ну, оця ситуація, як би сказати, Третя світова війна, вона ще в всесвіті ще зависає. Це ще для того, щоб це стало зрозумілим, треба, треба й чиїсь дії якісь, що були виконані. Але на сьогоднішній день мені показує, що людство відійде. Вісімка кубків – це відійти від цієї біди. Я так думаю, що заворушки будуть, але це не переросте в глобальну Третю світову війну.
Власне, також не можу не поцікавитися про ядерну зброю. Чи можливо, що в світі її таки застосують? Цього року, принаймні?
Застосування ядерної зброї, зброї, ну, так і да. Її застосують все ж таки. От поки зараз ситуацію стримують, от зараз покажу, бо я багато карт зараз по черзі. Оце коли сідають світові лідери, сідають за стіл і розмовляють, об-, об-, обмовлюються, обговорюють і тим самим якби відтягують. Але ситуація в світі, все ж таки вона буде накалятися. Оце карта кошмару. Кошмару, коли неможливо домовитися, намагаються все стримати під контролем, але все ж таки, я так думаю, що не вдасться. Оце карта ядерного вибуху, але поруч паж мечів, це означає, що цей вибух може бути, я не розуміюсь на тих бомбах ядерних, але це щось не дуже велике. Це не зачепить всю планету, це десь воно буде локально, дуже локально буде, але ядерний вибух все ж таки буде.
Або, або це буде така бомба, яка, ну, вона чи невелика буде, чи що. Сам по собі ядерний вибух буде, але це не буде таким, це не зачіпає багато країн, отак я б сказала.
А ми можемо тоді запитатися у карт, чи можливий ядерний вибух, наприклад, в Україні і в Ізраїлі?
Ну, Україну я навіть не розглядаю, тому що це вже дивилося мільйон раз, в Україні ядерного вибуху не буде. Ізраїль. Ні, це не Ізраїль, це щось інше.
Щось інше.
По карті зірки каже, не туди дивишся далі.
Угу.
Ні, ні, це не Ізраїль, ні.
Тоді на завершення ще хочу запитати таке досить обширне питання про те, чого чекати українцям до кінця року. Що нам скажуть карти?
Чого чекати українцям до кінця року? Війна іще продовжується, але багато добрих новин у нас буде ще. Ну, тут таке, сумнівні часи, вони ще продовжуються. Дуже багато буде вкидів і брехливої інформації. До кінця року буквально нас будуть затравлювати нею. Але все ж таки новини добрі ми отримуємо. Це те, що фронт продвигається, те, що наші не стоять на місці. Ну, землі мені в цей раз не показали, але я вам так і, і без того скажу, бо це питання задається кожного дня.
Угу.
Розумієте? Кожного разу мені показано просування. Наші не сплять, наші просуваються. Звісно, це важко, я не скажу, що це прям свято для всіх. Але вже добре, що цей конфлікт не заморожено, ми повертаємо свої території. І я так думаю, що все буде підходити до того, що до кінця року трохи затихнуть активні дії. Кінець року, ну, у, у Таро трохи розпливчатий час, це може бути грудень, початок січня, отак от, плюс-мінус, десь уже затихнуть оці масовані обстріли наших міст.
Будемо дуже сподіватися на це. Стело, я дякую вам за ці розклади. Вам, друзі, також дякую, що ви дивилися. Діліться враженнями від прогнозів у коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, тиснути лайк, дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. Ну а і, звісно, найголовніше – донатьте на зе ес у, і все буде Україна. На цьому у мене все. Всім па-па.
До побачення.